На Дністровській ГАЕС запрацював четвертий агрегат. Усього запроєктовано сім. Після їх будівництва ця станція буде найбільшою в Європі. ГАЕС дозволяє накопичувати електроенергію і використовувати її під час пікових навантажень.
Якщо взяти е, по споживанню Чернівецької області, де ми зараз з вами знаходимося, то це десь сто-сто п'ятдесят мегаватт е, потужності вони споживають. Наш гідроагрегат в генераторному режимі триста двадцять чотири мегаватти. Це, вважайте, майже три області: Чернівецька, Хмельницька і Вінницька області одним агрегатом забезпечується.
Агрегат вартував понад сім мільярдів гривень. Його будували за гроші компанії. На відкриття приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
На Укргідроенерго покладені певні соціальні обов'язки по постачанню електроенергії, яка сьогодні використовується населенням України. І це дає нам змогу говорити про невисокий тариф на електроенергію.
Четвертий агрегат запустили у генераторному режимі. У грудні планують запустити в насосному, який має більші потужності. За словами гендиректора компанії Ігоря Сироти, один агрегат дозволяє економити більше ніж триста тисяч тонн вугілля і приблизно шістдесят-сімдесят мільйонів гривень на газі. За висновками державної експертизи, будівництво четвертого агрегату екологічно допустиме, якщо під час робіт дотримуватимуться природоохоронного законодавства. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.